Zeryva Кальцій – це кальцієве добриво, котре допомагає рослинам бути сильнішими, здоровшими і краще переносити стреси. Чому рослини потребують кальцій? Це не просто мікроелемент, це будівельний матеріал клітини рослин. Коли кальцію мало, виникають проблеми. Плоди тріскають, зав'язь падає, листя деформується, стебло робиться слабким, культура погано переносить посуху та високу температуру. Відбувається уповільнений ріст кореневої системи. Дуже часто дефіцит кальцію прихований, поки не побачимо проблему, і вже пізно. Саме тому кальцій потрібен у живленні практично на всіх сільськогосподарських культурах. Zeryva Кальцій – це рідке кальцієве добриво з високою концентрацією, яке рослина дуже швидко засвоює. Продукт створений так, щоб кальцій швидко та ефективно заходив у листок, зміцнював клітини та запускав ріст рослин. До основних переваг Zeryva Кальцій відносяться швидке закривання дефіциту кальцію, зміцнює стебло і стінки клітин, покращує якість та лежкість плодів, допомагає рослині витримувати спеку та посуху, активує ріст кореневої системи. Уявіть, що клітини рослини – це маленькі цеглинки, а кальцій – це елемент між ними. Чим більше кальцію, тим міцніша стіна, тобто рослина. Як кальцій допомагає рослині? Він зміцнює клітини стебла, культура стає стійкішою до стресів, підсилює кореневу систему, рослина краще засвоює воду, покращує транспортування пожнивних речовин, підвищує якість і зберігання плодів. Вони твердіші і здоровіші. Особливо добре реагують на Zeryva Кальцій – це овочеві культури, фруктові, соняшник, плодові, виноград. Він зміцнює культуру, зменшує фунгіцидне навантаження для боротьби з хворобами. Обирайте результативні технології. Zeryva Кальцій, коли важлива міцність рослин і стабільний урожай.
Zeryva – природа, що працює на урожай.